Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекаємо її. Ці слова Олеся Гончара як ніколи актуальні нині. Заступниця Шосткинського міського голови Марина Харламова пояснила, хто саме повинен спілкуватися рідною мовою.
З початку російського вторгнення до України, звичайно, що питання мови було піднято, і люди розділились на два табори. Одні, звичайно, підтримують мовне питання, тому що воно дійсно дуже важливе, але інші якось погано реагують. Було піднято питання і на території Шосткинської громади. Звичайно, що люди в побуті мають право спілкуватись на будь-якій мові, але якщо звернути увагу на суб'єктів господарювання, то вони зобов'язані спілкуватися державною мовою. Наші суб'єкти господарювання, тобто кав'ярні, магазини, ресторани, зобов'язані дотримуватися закону України про забезпечення державною мовою.
Якщо людина зафіксувала порушення, вона може подати скаргу мовному омбудсмену.
Контролює дане питання це уповноважений з захисту державної мови, хто і розглядає всі скарги. Тобто, якщо громадянин виявляє і хоче заявити свою скаргу, то не варто викликати працівників поліції, тому що вони по Кодексу України про адміністративні правопорушення не мають права навіть складати протокол. Цим питанням займається саме уповноважений з захисту державної мови.
За словами пані Марини, в громаді була проведена роз'яснювальна робота щодо дотримання мовного законодавства серед підприємців.
Було проведення роз'яснення між суб'єктами господарювання, яких у нас зараз чотириста сорок чотири, і з них вже коли був проведений останній моніторинг, то тридцять дев'ять суб'єктів господарювання залишились з вивісками, які мають недержавну мову. Тобто, звичайно, з ними проводиться бесіда, хтось змінив своє ставлення з початку війни, вже змінив вивіску, змінив рекламу, ну, хтось своє, мабуть, ставлення ще передивляється чи жде якісь скарги. Після скарг уповноважений розглядає це питання, складають попередження, це перше. Якщо на суб'єкта господарювання поступила друга скарга, то вже буде адміністративна відповідальність.
Серед підприємців є такі, що виїхали за кордон і позакривали свої крамниці з вивісками мовою ворога. Є й ті, що готові поміняти вивіску, але не мають на це коштів.
Саме суб'єкти господарювання є відповідальними на даний час. І я ж кажу, що з початку війни вже багато змінили своє ставлення, багато ми знаємо, як наше живе місто і як спілкуються люди в нашому місті, але багато Небагато, а майже всі заклади звертаються і розмовляють на державній мові. Це дуже, звичайно, радує, але також хочу зазначити і звернутися до наших суб'єктів господарювання, хто не змінив свої вивіски, хто не провів бесіду зі своїми робітниками, але ж у нас відділ підприємців неодноразово виходив, давав роз'яснювальну роботу стосовно державної мови, то переглянути своє бачення і дотримуватися закону України про державну мову.
Заступниця міського голови також розповіла про програму, мета якої – створити умови для розвитку і функціонування мови.
У нас на території Шосткинської громади в кінці року була прийнята програма розвитку і функціонування державної мови. Тобто до програми були внесені всі структурні підрозділи, які входять до Шосткинської громади, і вони будуть функціонувати, працювати за цією програмою державної мови.
В рамках програми минулого року з міського бюджету виділялись кошти на підтримку друку книжок місцевих авторів. У Центральній міській бібліотеці постійно тривають мовні курси. Говорити українською мовою – це захищати наші національні інтереси, особливо зараз, в умовах війни, коли російська – мова агресора, який знищує Україну.